Ви надто звикли до вашого повсякденного життя? У вас є прагнення чогось нового? Мене звуть Гане Леочовський, і я буду говорити про те, як ми можемо поглянути на наше життя і нашу віру новими очима. Коли моя мати померла, я повинна була вирішити питання з господарством. Мені до рук потрапило дві книги. Це були дорожні щоденники. У дорозі завжди трапляється щось, що ви зможете записати я також вела такий щоденник, але правильно я це робила тільки один раз у житті. Це було тоді, коли ми переїхали до Африки. Там протягом першого року я записувала усе, що відчувала через рік, усе стало буденним, і я не знаходила нічого, що варто було б занотувати. Тому я покинула вести щоденник. Ми звикаємо до всього, що було для нас захоплюючим та цікавим молода жінка вирішила вести фото щоденник. Вона хотіла кожного дня робити по одній фотографії. Вона думала, що це дуже просто необхідно лише поглянути навкруги Білка, салат овочів, захід сонця. Вона почала дуже натхненно. Жила вона в Нью-Мехіко. Перший день вона мистецьки сфотографувала кактус. Другий день вона сфотографувала світло й тінь на стіні. на десятий день вона лежала у ліжку, не зробивши ще жодної фотографії. Раптом вона підскочила з ліжка і сфотографувала горщик на кухні. на 27-й день вона відмовилась від задуму. На 30 тридцятий день вона прибула до Зальцбургу, де вона вчилась в університеті. Миттю вона побачила так багато усього, що можна було сфотографувати: Панорама Альп, Башта Костелу. Вона усюди брала свій фотоапарат. Вона фотографувала вузькі вулиці, велосипеди, під'їзди. У чому була різниця? Зальцбург був цікавішим, ніж Нью-Мехіко. Навряд чи з нами усе так само у нашому повсякденному оточенні ми не бачимо нічого, що варто сфотографувати, але тільки коли ми потрапляємо кудись на відпочинок. Ми бачимо так багато нових речей, що варті нашої уваги. Очі ніби бачать світ по іншому. у нашому звичайному середовищі ми все знаємо. Знаємо усе навкруги і тому, що нам все знайомо, це здається нудним. Турист з іншої країни зробив би тут безліч знімків. Чи повинно щось бути новим, щоб бути цікавим? для християн це важливе питання, особливо для тих, хто є віруючим не в першому поколінні. Якщо ви виросли з поняттям благодать, чи можна його заново відкрити для себе? Добра новина про порятунок є досить старою новиною. Це те, про що ми завжди знали. з ранніх років ми чули біблійні історії. Усі вони вже нам відомі. Чудеса це не новина. Звичайним є те, що манна падає з неба. Звичайним є те, що Ісус ходив по воді. Віра стає смиренною. Ніби так і має бути нічого нового та захоплюючого. Як можна побачити речі новими очима? Як віра може стати для нас новою і хвилюючою. Важливо, щоб ми ставили нашу віру під сумнів. У що я вірю? Чому я вважаю, що це так? у юності я відвідала усі громади у нашому регіоні. Щотижня я йшла з подругою до іншої церкви. Я хотіла знати, що б сталося, якби я опинилась у іншій сім'ї, у іншій громаді. Я хотіла випробувати свою віру. Чи було щось краще? Чому я була адвентисткою і кожного разу після відвідання інших церков я стверджувалась щодо своєї віри. Наша церква має свою особисту історію, тому що все ставилось під сумнів. Традиції піддавалися критиці але будь-яка церква або громада, якщо існує уже тривалий час, набуває своїх власних традицій, але віра лише у традиції призводить до порожнього формального християнства. Чому я приходжу на богослужіння? Якби тільки ми прийшли на богослужіння, тому що це добра звичка, або нам чогось не вистачає. Марія пробралася серед людей, щоб помазати ноги Ісуса, навіть якщо б з цього посміялися. Вона зробила це, тому що це було її щирим бажанням показати свою любов до нього. Чи приходимо ми на служіння, тому що хочемо проявити свою любов до Ісуса? Чи приводимо ми наших друзів до церкви, як ті друзі, що принесли до Ісуса розслабленого і спустили його через дах, тому що це було так важливо для них, щоб їх хворий друг міг зустрітись з ним? Чи відчуваємо ми таку нестримну радість, що, наче той розслаблений, ми не можемо втриматись, щоб не стрибати і хвалити Бога? Як ми читаємо у книзі діянь? Петро каже: срібла й золота у мене нема, але що я маю, даю». Ю тобі у ім'я Ісуса Христа Назарянина устань ходи!» і узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі цієї зміцнилися ноги й суглобці його. І зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм війшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. одного холодного зимового дня я йшла по засніженій вулиці, захоплена бесідою. Насправді, я нічого не бачила навколо себе, поки раптом не підвела очі. Обабіч дороги я побачила засніжені борізки. Сонце яскраво світило, і сніг блищав так, що це майже засліплювало. Раптом світ став таким гарним. Я відчула величезну радість від побаченого. Хіба цього усього раніше тут не було? Було тільки я не бачила цього. «Я не знаю, що сталося, що мої очі раптом почали бачити по-новому, ніби я змогла бачити новими очима. Біблія говорить про сліпого, якого Ісус зцілив. і приходять вони в Івсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І узяв він сліпого за руку, та й вивів його за село. І, послинивши йому очі, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить і зиркнувши, сказав той я бачу людей, які ходять, немов дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому і прозрів той і одужав і виразно став бачити усе. Іноді нам потрібен другий дотик, щоб почати бачити належним чином. Так відбувається і з нашою вірою. Ми повинні також подивитись на нашу віру новими очима. Це говорить нам ісус у книзі об'явлення. «Я раджу вам, щоб ви купили у мене золото, вогні перечищеного, щоб збагатитись і білу одежу і мастю на очі намастити очі свої, щоб бачити. Ісус хоче, щоб ми бачили, щоб ми бачили наш справжній стан. Той факт, що ми визнаємо, що наша любов охолола, тому що багато речей стали звичкою. Він хоче мати спілкування з нами, він хоче поговорити із нами. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти із ним, і він зі мною. Чи з нетерпінням ми чекаємо цього спілкування. Якщо ні, то можливо нам потрібні нові очі. Чому по-перше? Ми повинні бачити Бога новими очима. Кого ви уявляєте, думаючи про Бога? поліцейського що хоче покарати вас? багато хто бачить Бога в образі поліцейського. Чи він є вашим другом та помічником? Чи він пожежний, який кидається у палаючу будівлю, щоб врятувати дитину? Образ того, хто ризикує заради цього власним життям, як пожежники, які кинулись до центру міжнародної торгівлі в Нью-Йорку, щоб евакуювати людей, ризикуючи втратити своє життя. Ісус сказав: Я пастор добрий, пастор добрий кладе життя власне завівці. Венвієс, коли ми бачимо Ісуса як того, хто прийшов, щоб врятувати нас. Ми бачимо його новими очима. Іван Хреститель сказав про нього: Оце агнець божий, що на себе гріх світу бере двоє з учнів Івана пішли за Ісусом, а потім запитали, де він живе. Ісус сказав: ходіть і побачите. Ходіть і побачте, сказав також Пилипна Фанаїлу. Важливо, щоб ми побачили Бога. Бог знаходиться у своїй славі й величі, але він і отець, що послав сина свого у світ за для нас грішників. Йов теж не зрозумів це він сказав тільки послухом вуха я чув був про тебе а тепер моє око ось бачить тебе І тоді він зрозумів що він грішник по-друге коли ми бачимо бога ми розуміємо що ми грішники і що нам потрібне прощення. Ми розуміємо як ісая що уста наші є нечистими і той факт що ми винні перед богом і потребуємо прощення він сказав: Тоді я сказав горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий. Я сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваофа. І прилетів до мене один серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з наджертівника. І він торкнувся до уст моїх та й сказав: Ось, доторкнулося до уст твоїх, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Третє. але Бог не залишає нас самих з нашою провиною. Він прощає нас, коли ми сповідуємо наші гріхи. Ми читаємо коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди усілякої. Але якщо ми будемо вважати так, ніби ми не маємо гріха, то ми не можемо бути прощені. По-четверте, ми повинні мати завдання. Це акцентує нашу увагу на інших. Ісая каже про своє призначення. І почув я голос Господа, що говорив: Кого я пошлю, і хто піде для нас. А я відказав: Ось я, пошлите мене. Він бачив Бога і визнав, що він грішник. Його гріхи були прощені. І тепер у Бога було для нього завдання. Ісус говорить нам: іди до мене. Він хоче нас заспокоїти і дати нові сили. Ісус також говорить ідіть. Тож ідіть і навчіть усі народи. Якщо ми відчули любов Ісуса, то хочемо, щоб її відчули усі люди. Хіба не так? Петро розповідає, як він ходив по воді. Поки він дивився на Ісуса, він міг ходити по воді. Усе було добре. Потім він побачив бурю. Він відвів очі від Ісуса і почав тонути. Господи, допоможи була його перша реакція. І Ісус допоміг йому. Коли ми відводимо погляд від Ісуса, ми переймаємось через бурю. Щоб досягти успіху, ми повинні знову попросити Його про допомогу. І він допоможе нам. Бо хоче, щоб ми побачили його у славі, а також щоб ми побачили себе такими, якими ми є, щоб ми прийняли його прощення. Він також хоче, щоб ми дивились на інших його очима. Життя виглядає інакше, якщо ми дивимося на нього Божими очима. Помолимося разом. Даруй мені бачити твоїми очима, Господь. Даруй бути твоїми вустами, даруй любити твоїм серцем. Даруй ходити твоїми дорогами. Даруй давати як твої руки. Даруй любити твоїм серцем. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете написати нам на адресу, яку бачите на екрані.